Сподіваюсь, ви звертали увагу на те, як називається стаття тридцять восьма Кодексу законів про працю. У ній йдеться про розірвання трудового договору, укладеного на невизначений строк з ініціативи працівника. Це означає, що стаття тридцять восьма регламентує тільки звільнення працівників, які працюють постійно. Отже, працівник має право розірвати трудовий договір, укладений на невизначений строк. Про це він має попередити роботодавця письмово за два тижні. Як обчислювати строки в трудовому праві, регламентує стаття двісті сорок один тире один Кодексу законів про працю. В ній зазначено, що строки, які визначають тижнями, закінчуються у відповідний день тижня. Тобто, якщо працівник подав заяву про звільнення за власним бажанням у четвер, приміром, то строк попередження спливає через два тижні також у четвер. Оскільки сезонні і тимчасові працівники працюють порівняно менше, для них і більш спрощена процедура звільнення. Вони мають попередити роботодавця про звільнення не за два тижні, їм достатньо попередити про звільнення за три дні. Про це зазначено в указах Президії Верховної Ради ес ер ес ер сімдесят четвертого року, які регламентують умови праці робітників і службовців на сезонних роботах та на тимчасових робітників і службовців.